Всім доброго вечора. Сьогодні у нас заїжджає в продажу настоящий круїзний лайнер Kia Carnival. Семимісна машинка. Один власник. Автомобіль не битий та не фарбований. Ще раз повторюю, це настоящих сім місць. Один власник. Дуже зручне авто для далеких подорожів. Має клімат двохзонний. Новесочку має гуму. Ось таку. В автомобілі замінені ремні, ролики, помпа, тосол, акумулятор. Все новеньке. Двигун сухенький, без підтікань. Новий вартовський акумулятор, ремні. Ось етикеточки ще на ремньові. Двигатель не митий, але везде сухий і без підтікань. Ще раз повторюємо, це два і сім бензиновий двигун, на який можна поставити газову установочку. Зараз ми дійдемо до салону. Отакий салончик, всі сидіння складаються, витягуються, розкладаються, а також рухаються вперед, назад. Стан просто перфектний. Клімат працюючий. Везде корозії, ніде даже намека немає. Дуже зручне та здорове авто. По трасі їдеть дуже-дуже-дуже добре. Подстаканники для задніх пасажирів. Отакий у нас потолочок. Тут нічого не кручене, без корозії, сколів автомобіль та царапин. Всі її хворі місця знімаємо на відео, щоб ви могли подивитися. Везде ще заводські плівочки присутні. Круїз, кліматрон, два підлокотники, пояснична зона.
Отакий сьогодні у нас автомобільчик. Автомобільчик від власника. Повторюю, це дві тисячі сьомий рік, два і сім, семимісне авто. На новій гумі, все обслужено, масла, фільтра, ремні, ролики, все замінено. Автомобіль від власника. Власник тільки обслужив, так як мав їхати за кордон. І даний автомобільчик обслужив в ноль. Резинку нову поставив. Хто купляє, просто їздить і горя не знає. Кому цікавий такий автомобільчик, дзвоніть, пишіть, приїжджайте на тест-драйв, провіряйте та купляйте. Дійсно дуже-дуже достойне авто. Любі прибори, любі сервіс, сервіси, любі С Т О, все, що забажаєте, можете провіряти. Автомобіль пройде любу перевірку. Готовий до дальніх подорожів. Так як це семимісне авто, воно прямо создано для того, щоб їздити далеко на ньому. Отака красунечка сьогодні у нас. Сьом, сьомий ряд, оцих два сидіння знімається, забирається взагалі з машини. І дуже де здоровий у вас багажник. Ті сидіння теж складаються, забираються. Якщо потрібно комусь великий багажник, може вона служити як грузовий автомобіль. І так повторюємо ще раз. Це Kia Carnival, два і сім бензин, сто сорок сім оригінального рідного пробігу. Він-код зараз надаємо. Провіряйте, дивіться. Ось він код. В автомобілі не кручений пробіг. Автомобіль без підкрасів, сколів та царапин. На новій гумі, на хорошій комплектації, сім місць. Ціна та вся інша інформація надаємо в приват. Телефони в шапці профілю. Всім гарного дня!